Ну що, починаємо крупну фізкультуру. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. Одна рука, інша. Вперед. Ох і ракурс страшний. Ну що зробиш? Потягнулася. Долонька. Інша рука. В один бік, в інший. Лікті. Плечі. Інша рука. Голова. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. В один бік, в інший. В один бік, в інший. Повен оберт. В інший бік чотири точки. Повен оберт. Одна рука, інша, вниз, назад. В один бік, в інший. Хорошо, потягнули, погойдали, потягнули, вниз потягнули, назад потягнули, погойдали, повен оберт. В один бік, в інший. Хорошо. Плечі, обидві руки. Хорошо. Грудна клітка. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. В один бік, в інший, в один, вперед, в бік, назад. Я в ефірі. Вперед, в бік, назад. В бік, вперед, в бік, назад. Повен оберт. Зворотній бік. Хорошо. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Хорошо. Живіт набрали повітря. Видули, втягнули. Видули. Ще втягнули. Таз в один бік, в інший, в один бік, в інший. Тепер коліна рівні, просто в таз. По колу. Хорошо. Коліна в один бік, в інший. Вперед, стопа і трохи поставили. В інший бік, назад. Козачок, повен оберт. Інша нога. Вперед, в один бік, в інший, назад. Поставили козачком, повен оберт і пальчики.
Ну що, друзі, короткий ефір на тему фіззарядки. Спасибі всім двом, хто мене дивився. У мене на YouTube-каналі будуть повторення цих ефірів, щоб ви могли займатися абсолютно безкоштовно. Варто тільки докласти зусиль. Посилання на YouTube канал, то в головній, в Тіктоці є там, на головній сторінці є там такі кнопочки. На Інстаграм можна вийти і на YouTube.